В цьому будинку культури я завідувач уже вісімнадцять років. Єдине, що ми спасли, це костюми. У нас були вишиванки, плахті, ці плаття. Це я забрала у машину швидко, тому що тут повен сетер орків було. Я кажу чоловіку, поки ми будемо щось виносити відсюди, то ще й машину заберуть. Я не знаю, це було, це не життя було, це... Хто не пережив окупацію, це дуже тяжко. Це дуже тяжко, це все бачить і терпіть. Це наш будинок культури був, як нам сказали, закрите все під штабу. Чоловіка пошлю, кажу, поїдь, подивися, на будинок культури не зайшли туди орки. А він говорить, замок висить на дверях. Замок висить, значить, їх там ще немає. А потім уже на бокові двері кажу, поїдь на бокові двері, а ми ж тут позакривали все на замки. Поїдь на бокові двері, зайди з, зі сторони парку у будинок культури, подивись, чи не ходять там вони. Коли він зайшов, а там сквозняк зразу, він каже, я зразу зрозумів, що вже вони тут були. Ну, коли він зайшов, тут, звісно, все було виламане, все. Двері були закриті, замок висів, але там все було ви-, вивезене, не було нічого, ні апаратури, нічого не було. Ну, акустична апаратура була, і проектори, і монітори, і, і комп'ютера, і принтер, все бу-, все було вивезене, не, нічого не залишилося. І потім уже, звісно, ми, коли приїхали, мені говорять, не їдьте, там на краю риють, щось буде, чи якийсь наступ, чи що. Ми з чоловіком на машину до, до старости, думаємо, поїдемо. Коли ми м, прорвалися по селу, так поза селом приїхали, говоримо, що будинок культури вскрили. Він каже, я завтра піду, буду говорити, ну, чому вони тут, вони там ходили, що вони там робили.
Це що, це який староста?
Ну, це бивший був староста наш, да.
А, угу.
І він, він сказав, що вони, вони йому сказали, що воно все закрите у сільській раді, ми його взяли на збереження. І отак вони його зберегли. Все забрали, все зруйнували, все забрали. Єдине, що ми спасли, це костюми. У нас були вишиванки, плахті, ці плаття. Це я забрала у машину швидко, тому що тут повен сетер орків було. Я кажу чоловіку, поки ми будемо щось виносити відсюди, то ще й машину заберуть. І я то в машину закинула, прапора були ще такі, валялись по, по землі, я ото все пособирала, ну, іменно тканини. У машину закинула, і оце що, що я змогла зберегти? Це костюми, вишиванки, плахти, прапора. Все воно лежало у мене вдома.
четвертого вересня десь у дванадцять тридцять дня я вдома була, як нам діти говорили, мамо, ви ховайтесь, коли прильоти, а ми виходили і дивились, де ж цей був прильот. Да? Ну і ми вийшли на вулицю, біжать хлопці по вулиці, кажуть, що будинок культури підірвали. Це було четвертого вересня десь у дванадцять тридцять. Оце наш будинок культури. Був, гарне було фоє, там була бібліотека, там глядацький зал, тут гурткова кімната. Ось тут гурткова кімната. А потім уже все, вже воно ж таке було, що нам не можна було не вийти, не по селу ходити, ніде нічого, ми ніде не виходили, ми бої...
А чо не, чо нельзя було?
ну, ми боялися. Ми боялися десь виходити, тому що е, ми безоружні люди, а тут ходять всі з оружием. Ми сиділи вдома, ніде не виходили. Людям роздавали гуманітарку, ми ж не ходили не по гуманітарку, ніде не виходили. Та, я не знаю, це було, це не життя було, це... Хто не пережив окупацію, це дуже тяжко. Це дуже тяжко це все бачить і терпіть. Діти повиїжджали, ми залишились самі вдома.
А як ви, а як ви виїхали?
Охороняли. Ну, оце якраз діти виїхали у нас, вони встигли виїхати ще через Кавун сюдою. Там уже, звісно, їх і роздівали, і, і обдивлялися, і все. То вони тільки приїхали, і вже на другий день вже були закриті всі блокпости, вже не випускали через цю сторону. Але ж, звісно, до нас приходили вже з обиском, тому що, я так розумію, що були свої наводчики, тому що на нашу вулицю прийшли і вони точечно ходили, не так, що йшли з хату в хату, а приїхали до нас, вони шукали машини, забирали, дізелі забирали. Ну і до нас прийшли, вигукали нас з городу, ми прийшли в двір, зразу питаю чоловіка, яка машина? Він каже, Ланос. Він каже, чесно? Він каже, да. Откривай гараж, а ти, хазяєчка, веди в дом. Під оружием завели в двір, у хату, обдивилися всю, всі кімнати, комп'ютер подивилися, телевізор, просили водки, сигарет, кажу, немає, не куримо, не п'ємо. А чоловіка в гараж повели, заставили, побачили, що стоїть солярка, заставили наточити солярки.
Потім повели на кухню, а в нас включилося світло, повключали телефони на, на зарядку, включили телефони на зарядку, а вони зайшли на кухню, побачили телефони, почали забрати телефони. Я почала проситися, щоб телефон залишили. Він каже, з ким будеш спілкуватися? Кажу, ну з ким я буду спілкуватися? З дітьми, з ким я буду спілкуватися? Ну він мені сказав, забирай. Забирай телефон, только спрячь. Через, через пару дней будет ходить рейд. Спрячь, ты меня поняла, кричал. Кажу, да, кажу, поняла. Спрячь телефон. Я його ж це... І він оце скільки йшов всю дорогу, мені казав, спрячь телефон, несмотря на твой возраст, спрячь телефон, ты меня поняла. Ну, ушли з двору, то солярки чоловік наточив, сорок літрів солярки. Ще каже, каністри, він каже, іщи каністри. Наточили, але коли ми виходили, ми бачили, що у машині сиділа якась людина цивільна, наша якась людина з нашого села. І потім вони точечно поїхали по, по вулиці, не так, що з хати в хату, а заїхали по конкретним людям. А, а що до нас, я так думаю, приїхали, тому що дітей була машина, дізель. Це, значить, сказали, що машина стоїть в гаражі, приїхали вони були по ту машину, я так думаю.
А дізеля їх цікавили, бо у них тільки солярка була, да?
Да, да, да.
Бензина в них не було.
І все, і вони, вони думали, що ми їм, їх обманюємо, що у нас... І вони вже коли зайшли, і спрашує, діти де? Я говорю, в Херсоні. Давно приїжджали? Кажу, ні, не приїхали, тому що війна почалася. Ну, що ж я буду говорити?
Угу.
То він походив, подивився, і в кімнати походив, позаглядав, і уїхали. Потім не раз приїжджали ще. Приїжджали потім вже, як уже перші прильоти пішли на край вулиці, приїхали, сказали, що поступив сигнал, що з вашого краю подаються сигнали на Зе Се У. У вас хтось служить в Зе Се У? У нас зять служив в Зе Се У, служить в Зе Се У. Приїхали, я, я вийшла, думаю, ще чоловіка заберуть. Вийшла на вулицю, кажу, доброго дня, доброго дня. Ми оце по цьому прильоту приїхали. Хочемо вас запитати, бо тут сигнал йде, що отсюда подаються сигнали на Зе Се У. Я говорю, та у нас, кажу, дівчата, у нас хлопців немає. А хоча вже потім це було все в суматохі. Думаю, хіба дівчата не можуть служити в Зе Се У, да? Ну, та й так. А потім уже був прильот до нас додому, півтора метра від мене.
Літню кухню розбило в мене на глазах. І ми тоді вже мусили виїжджати. І коли ми виїхали, і ввечері опять же ж було чотири прильота в Кругову, то вже тоді вже зацепило і будівлю, де ми жили, і вікна, і двері, все повилітало. Виїжджали, звісно, ми через Херсон. Коли їхали в Херсон, під'їжджали до Дарівського моста, він вже був розбитий. Він був розбитий, нас якісь хлопці, ну, наші їхали, ну, українці. Газелькою кажуть, ми вас, якщо трос є, то там десь через переправу перетягнемо. То вони нас перетягли на Херсон, а потім уже на Антоновському мосту, як їхали, то там уже вистраювали нас, ставили по краям, самі ставили свою техніку і отож через воду. І саме тільки ми проїхали, зразу слідом за нами були прильоти там. Ми тільки проплили через воду. І вже коли ми поїхали сюди до Василівки, у Василівці вже там вже заставили повикидати всі вещі, все провіряли, тому що вже тоді не випускали молодих хлопців, саме тоді указ указ вийшов, що всіх будуть забирати на війну, йти проти, ну це вони там всім так говорили. То ми ото тоді вже Василівка вже проїхали, і в Запоріжжя, Запоріжжя на Кривий Ріг, в Криворозі вже діти нас. І там ми були чотири місяці, поки... І це ж ми уїхали двадцять другого вересня, а вже четвертого жовтня зайшли наші хлопчики сюди. То вже, звісно, чоловік рвався сюди, а що ж рватися? В нас жили наші хлопці вже солдати, розвідка в, нашій, в нашому будинку. Ми їх туди пустили, вони в нашому будинку вже жили. А тоді вже чоловік потихеньку вікна ставив, двері, і вже у січні місяці ми вернулися сюди, в село. І одразу вийшли на роботу, пішли працювати. То що жити за щось треба. Це наш глядацький зал. Він весь туди далі йде, все розбите, все завалене. Тут ви більш нічого не побачите.
А, а це полки якісь, картини, що це було?
Це наше все з будинка культури залишилось, малювали. Це наша була виносна сцена. Ми на свята виносили. Це ж ми їх, ми їх достали з-під руїн, там думали, що вони цілі, але вони розбиті. І вже вони, ми хочемо вже нові зробити, вже заготовки робимо. Вони тут жили і в бібліотеці ще вікна позамащували були мішками. Усе вони позамащували, а іменно коли прильот був, вони вийшли.
І оце ці, що до нас приїжджали, це був Д Н Р. А потім уже коли приїхали, оце що сказав, що поступив сигнал, то це вже були, видно, що якісь другі були вже.
Угу.
Росіяни вже були такі.
Угу. А дітей багато сюди ходило коли?
До нас у будинок культури?
Да, сюди, сюди.
Ну, звісно, ходило багато в нас дітей.
А що за гуртки?
Гуртки в нас були.
Які, які гуртки?
У нас були гуртки е, і е, очумілі ручки, о, вокальний ансамбль, дитячий, дорослий, потім хореографічний, драматичний, художнє читання. У нас було і були дорослі, і дитячі. У нас були гуртки, було гуртків, да. Діти. Ну, понімаєте, все було. І, і, і екрани, і світомузика, усе ж воно було. І монітор, і, і проектор, усе було, але все забрали. Зараз нема нічого. Ото стягуємо все по, потрошечки, потрошечки, ж треба чимось працювати. В цьому будинку культури я завідувач уже вісімнадцять років, а взагалі я вже працюю, працюю тридцять чотири роки тут, в цьому ж будинку культури. Да. І очі дивишся і думаєш, ну хіба нельзя спасти хоча б оце фоє, гурткові кімнати, бібліотеку зробити. У нас уже скільки того населення залишилося, щоб його зробити. Оце, ну, ну, бачите, говорять, що воно вже не, не підлягає. А ви знаєте, в нас тут висів банер такий гарний, ну вже такий був красивий, з гербом, калина, хатина, був такий красивий. І говорять, коли е, е, ці ж зайшли е, рашисти сюди, в будинок культури, а на другому поверсі стояв великий портрет, і ще я не знаю, це ще як була бібліотека, бібліотека на другому поверсі, і був великий портрет Леніна. В такій рамки, ото все їздили, збирали, але його ніхто ніколи не, ну, подивляться, але його не забирали.
Угу.
Він просто стояв, ми його просто держали, як, може, думаємо, колись каркас принадобиться, як рамки. І говорили, що вони з другого поверха спустили цього Леніна і поцепили тут, оце він висів на всю стінку. Е- Вмісто калини, герба, ну вони не тронули наш банер, це він залишився.
Замість калини.
І коли наша, наш керівник Анна Сергіївна приїхала, а він тут під обломками, і я ж попросю хлопців, кажу, може ми його дістанемо. Подивились, кажуть, та ні, його достати невозможно. Сергіївна приїхала, наш керівник, полізла молоде дівча і почала, вона розібрала почти півзавала. Я думаю, ну що ж це Сергіївна нам оце показала, що мужики не хочуть, а ми його не дістанемо. І ми потім організували, звісно, хлопців молодих, вони мені допомогли його дістати. І оце ця плита, ось ця, вона тут, вони отак дві ще стояли.
І вони пиляли тросиком, перепилювали, щоб убрати е, е, зайві елементи, і розшатали оцю плиту. І вони це тут стоять, і ця плита оце падає сюди. То я не знаю, вони як мурашки розлетілись, я не знаю, яким чудом. Але ми його дістали, той банер, і тут День Конституції, у нас така гарна сцена з гербом нашим. Ну, він сів.
А, а де була сцена?
А ми робили в парку свято, да, район, ну, громада повністю з'їжджала сюди до нас, ми вже далеко від е, бойових дій.
А.
І ми тут робили захід. У парку ставили сцену, і вся громада сюди з усіх будинків культури приїжджали учасники художньої самодіяльності, колективи, і тут у нас був концерт. І наш герб цей висів на нашому вже святі. Да?
А де цей банер зараз?
У нас лежить у кабінеті.
А, він згорнутий, так.
Да, він згорнутий, да.
Да.
Гарний такий.
Що це за кімната зараз?
Зараз це наш, виходить, ну, будинок культури поки що. Наша кімната, яку ми зробили е, своїми силами з бібліотекою разом. І ми тут зараз і книги видаємо, приходять читачі, і проводимо гуртки, і займаємося з майстринями, які зараз в'яжуть шкарпетки на З С У, і ріжемо тканину, плетемо сітки, і все, все робимо тут.
А діти приходять?
Звісно, діти приходять, да, у нас гуртки, у нас, виходить, хобі-група «Нове покоління». Діти приходять, займаються і бісером, діти плетуть бісером.
А оці всі речі, це те, що якось врятувати вдалося, чи це і нове, нове?
Ну, ні, кое-що врятували, але ось вже ось розмальовані, це вже нові. Із бісера діти поробили поробки, це вже, це вже нове. В серпні місяці ми сюди зайшли, ми тут зробили ремонт, то що тут було теж воно убите.
А, а як от, ну, ви, як ви вирішували, що треба відновлювати якусь роботу? Як ви думали, ну, де це, як це робити?
Ні, ну просто ми ж...
Ну, ви ж побачили, да, от будинок культури.
Ні, ну ми просто на роботі, нам треба працювати. Да, нам треба працювати. І все-таки ж є люди, які мріють іще про культуру, щоб вона все-таки була. Що це за... Ну, ми, як ми будемо жити без культури, скажіть? Яке наше життя без культури? Культура повинна бути.